В неділю в Ужгороді організували благодійний концерт. Поки на площі Поштовій монтували сцену, прямо під міською радою розгорнулось імпровізоване арт-поле. Тут ужгородцям та гостям міста пропонували придбати прикраси із бісеру, ікони, вишиванки. Поряд розмістилась лялькова майстерня.
Цього разу у нас є ось такі коники, вони зроблені з ниток, називається «Сонячний коник». Також у нас є ось такі цікаві ангели на пальчик, це для дітей. Тут є мішечок, місце, куди вставляє дитина пальчик і так з ним грається. Ось. Також є ось такі коники з тканин. А також у нас є ось такі круп'янки, в них всередині зерно, овес, рис, гречка.
Тут також можна було навчитись виготовляти іграшки-обереги. Плата за майстер-клас фіксована – 50 гривень. А що зробили – в подарунок. Тетяна вже не вперше проводить подібні акції. Всі виручені кошти дівчина передає волонтерам на потреби військових. Віднедавна має і помічника на ім'я Віктор, випускника художнього інституту. Хлопець каже, мотати сувеніри він вже вміє не гірше від майстрині.
Не важко, навчилися, мене навчила майстриня Тетяна, а деякі я сам знайшов, прочитав певну літературу і сам дійшов, зробив коники, круп'янки, ангели, це вже мої, а вона займається саме мотанками, ляльками.
Окрім виручених за продаж товарів, гроші на допомогу батальйону на сході охочі могли кидати до скриньок. Їх встановлювали одразу кілька з розрахунку на вечірній концерт. Організатори кажуть, зібране розподіляють на основні потреби і максимально прозоро.
Закарпатські хлопці, зокрема в батальйоні «Січ» та в інших батальйонах. І по закінченні концерту, коли все вже вляжеться, підрахуємо кошти, що потрібно хлопцям купимо і, звичайно, що відзвітуємося про все. Як тут на місці, так і там уже. Тому що там є так само наші люди, які це все довозять хлопцям.